Доброго дня, Миколаїв, двадцять четверте березня, двадцять четвертий рік. Знову кацапи нам не дали спокійно поспати. Знову масований ракетний обстріл. Але ми працюємо. І все в нас буде добре. Дякую, хто приєднався, дякую, хто спостерігає. Сьогодні тема. Тема у нас фундуки. Сам вийшов ось садок, який ми саджали. Яблуньки. Все, молодий садок в цьому році ми досаджували до свого старого фундукового сада. Ну, старий це вже буде називатися, як я його новий називав. Йому лише два роки. Хоч що хочу показати, то довго розповідати і не цікаво. Ось, бачимо, я вже думав, всі фундуки в нас відквітли. Як гарно квітне зараз фундук. Я зайшов в цей садок, ми, це ми пересаджували пізно навесні, пізно навесні, зимою пізно, в кінці зими. Сюди фундуки пересаджували. Це каталонський, підписаний у нас як каталонський. Всі у нас фундуки майже вже відквітли, позасихали бруньки, а каталонець виявляється ось в цьому фундуковому садку. Дивіться, як гарно квітне. Які квітки гарні. Сережки теж тільки-тільки ну, почали видовжуватись. Перезапилиться він чи ні, невідомо, але це ось такі в нас пізнє цвітіння, пізні фундуки. Зараз передивимося, що у нас ще є. Тут у нас квітнуть наші сіянці кизилу, які ми саджали. І хоч у нас тема по фундуку зараз буде, але хочу показати ось кизил. Не видно. Так, погано видно. Кизил, нема шкідників, ніхто не хворіє, не хворіє хворобами. Ми бачимо буйволина цикадка, здається мені це. Так, я не стикався я з цим шкідником, хто пошкодження на кизилові знайшов я буйволиною цикадкою. Дуже сильно пошкодження. Ось ми бачимо. Розповідайте мені, наскільки це шкідливо. Не знаю, не стикався я з цим шкідником і не знайшов ось тут чомусь тільки дві деревинки були пошкоджені. Більше я ніде поки що не знайшов. Що за шкідник і як з ним боротися. Ось ми знайшли ще один фундук, який теж гарно квітне. Але те, що я казав, що нема такого розуміння, як ну, от оцей фундук добре, оцей тоді квітне. Ось у нас підписано грандіозний. Грандіозний у нас в основному садку, в маточнику, біля двору, вже давно відквітнув. І немає. А ось тут у нас степ, трошки гуляє вітер, мабуть, прохолодніше, і він тільки но квітне. Ось ми знайшли вже буйволину цикадку і на, вірніше, пошкодження, і на фундуку. Так що буде дуже цікаво послухати. Це що теж грандіозний. Також квітне у нас в цьому садку, ось ми бачимо, веба цінний від Антон Малинича. Получимо, отримаємо сигнальні горішки, мабуть. Також від Антон Малинича ось у нас є косфорд, так що косфорд — це пізнє цвітіння. Це ми вже пишемо для себе. Він гарно, дуже гарно ось такі бруньки квітне. Також від Антон Малинича квітне у нас трапезунський. Фундук трапезунський. Ну, він тут уже майже завершує цвітіння. Сережки вже підсохли чоловічі, а жіночі ще квітнуть. Ось так у нас вийшов трошки перерив в цвітінні. Одні дуже зарано почали квітнути, тому що у нас було різке підвищення температури. Потім температура спала. В сенсі того, що температура впала, були вже приморозки, а то у нас було піднялося до плюс дванадцяти градусів. А потім почалися приморозки. Це у нас садок яблуневий, який ми посадили в цьому році. Всі ці, кожна яблунька має окремий, окрему назву. У нас немає повторення. Тож ми набрали дуже багато сортів, але це буде вже потім. Трошки ми запізнилися із зйомкою, але вже закінчує цвітіння гале у нас. Це теж один із пізніх буде. Це в нас гале від Антон Миколайович є такий. Приколотне, село Приколотне, можливо, хтось чув. А ось це вже у нас Квітуюча брунька, вона тут одна в цьому році. Це їхній, як вони називають, наш прикол. Горіх, який вони там вивели в себе. Ось він. Ну, він уже відквів, чоловічі бруньки. А жіноча ось така красива одна є, наш прикол. І також гарно квітне. Отримуємо сигналку в цьому році. Веба ціний. Теж ми купували цієї людини. Сережки вже чоловічі відквітли, вже й присохли, а жіночі, маємо надію, що все ж запилення пройде. Вони тільки но квітнуть. Тож, продовжуємо працювати, саджати сади. Дякуємо Збройним силам України, що дають нам змогу працювати, що оберігають. Як можемо, допомагаємо. Надіємося на кращу ситуацію, чим у нас зараз маємо. Все буде добре і у нас, і в Україні. Слава Україні!